Ще один світлодіодний конструктор, коштує, як і попередній, около 500 гривнів. Йшов теж без інструкції, в кульочку ось таку. Плата двохстороння, луджена, трошки тонша, ніж на тому конструкторі, але в цілому якісна, непогана. Тут вже будуть SMD елементи, теж є пульт і основні світлові діоди. Я так розумію, це нічний світильник. Першочергово запаяв мікросхему. Зверніть увагу. Крапочка до крапочки. Наступними запаяв транзистори. А от з резисторами не так все просто. Їх аж три номінала. Тому доведеться на сайті дивитися. Резистори R1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 та 8 5,1 кОм. Всі підпаюються до бази транзистора. Далі ж за схемою всі решта 100 Ом. У зв'язку з тим, що на відміну від того, що в схемі написано 100 Ом, положили резистори на 22 та на 43 Ом, я запаяв на всі білі світлові діоди резистори 22 Ома. Це R10, 11, 12, 13 та 14. Всі ж решта, три резистори 15, 16 та 17 будуть на 43 Ома. Це на блакитні та на червоні світлові діоди. Ці резистори запаяні, плата відмита спіртом. Тепер можна запаювати решту елементів. Плата повністю спаяна. Просверлив дірочки, вставив перемикач. Перемикач ще не підпаював. Просверлював дірочки ось такою цяцькою. Світлові діоди підпаюють дуже легко. Плюс довгий, мінус коротший. Вставляються згідно малюнку по виямкам. Електролітичний конденсатор підпаюється мінусом вліво. Підпаяв акумулятор. Зарядив. Тепер можна вмикати. В наборі був пульт, батарейка в пульті була. Там така штучка лежала, її вийняв. Що ж, вмикаємо. Чесно, мелодія так собі. Тут даже пультом можна міняти. Так. Цією кнопкою виключається. Включається кнопкою моди. Play. Запускаємо мигання з музикою. Звук виключати можна і включати. Ну, мелодії так собі. До речі, мелодії можна міняти.
Ну, так собі мелодії, чесно. А цими кнопками вже вибираємо режим світіння. Мені оцей найбільше подобається режим. Ну, а так всі світяться. О, отак всі світяться. Мені, чесно, більше подобається, ніж попередній конструктор. Такий доволі гарний нічник.